Побратими, соратники, сподвижники, всі, хто приймає участь в такій важливій конференції. І доповідь буде е, «Сучасні стандарти своєчасної діагностики порушень дихання уві сні та немедикаментозного забезпечення пацієнтів з м'язовою дистрофією Дюшенна». В першу чергу хочу подякувати організаторам. Це Володимиру Аполлінарійовичу Жовніру, Тетяні Павлівні, вітання. Е, Вони під час війни першими відреагували і створили Центр невідкладної допомоги для діточок, які постраждали під час війни. Також створена команда, бачите, свіжа, нова, така потенційно історична подія відбулася по конференції по Дюшена. Бачите, лікарі стоять на першому місці, хто може допомагати таким діточкам. І головне, що це створено на базі центру «Охматдит». Це домовленість така, що він буде ведучим науково-практичним центром для всієї України. Слава Богу, такий центр створений, фахівці підготовлені, давайте їх всіх цінувати. Отак починалася наша співрозмова по розвитку неінвазивної вентиляції легень, діагностики лабораторії сну. Дякуємо також Тетяні Олександрівні, також Наталії В'ячеславівні, хто вкладається в цю роботу. Окремо Шевченку Роману Геннадійовичу вітання. Він проходив, сам на собі проводив експерименти, як це відбувається, щоб відчувати, що відчуває пацієнт під час обстеження на полісомнографії. Я бачу, ви там в залі сидите, так що вам вітання. Також враховуємо, що одною з перших була Тетяна Кулеш серед батьків, яка створила таку міждисциплінарну команду по орфанним захворюванням. Тримайте зв'язок, вона дуже така пробивна, співпрацюємо разом і рухаємося далі. Окремо повага, низький уклін Ігорю Петровичу, тому що він на самому складному участку боротьби на паліативному фронті. Будь ласка, цінуйте, шануйте, підтримуйте їх. Також дякую своєму колективу, інженерному сервісному центру, а також лікарю професору Артеменко, який допомагає переводити пацієнтів із стаціонару додому з нейром'язовими захворюваннями. Також дякую колективу, хто чергує по ночах, проводить діагностику, допомагає підбирати маски сіпапи. Окрема подяка на Юлічки, на Кузуб, яка є таким головним рушійним моментом в нашій компанії, яка цілеспрямовано займається нейром'язовими порушеннями, а також Дюшена. Також дякую щиро батькам, бо завдяки їх мужності, стійкості вдається пробивати, рухатися вперед і впроваджувати мамі Супрун, хлопця, який у нас був недавно на вентиляції, і на його прикладі я хочу продемонструвати те, що сказав Польщі, пан Яцек, вони починають обов'язкове обстеження після п'ятнадцяти років. А я пропоную починати раніше. І стоїть питання, коли починати впроваджувати неінвазивну вентиляцію. Це буде тема моєї доповіді. Коли? Як тільки виявили проблеми у вісні, звичайним навіть пульсоксиметром. Все, починаємо неінвазивну вентиляцію, bi-level, tri-level, або неінвазивну вентиляцію, або трахеостому. Но я е, впроваджую таку тематику. Чим скоріше почнемо навіть звичайну сіпап-терапію, bi-level, tri-level, тим пізніше ми прийдемо на інвазивну вентиляцію, тим пізніше має бути трахеостома. Тому раніше починаємо, якщо є підозри, і, шановні батьки, вночі, будь ласка, провірте пульсоксиметром пару разів, не чергувати, але періодично хоча б пульсоксиметром. Якщо ви побачите різке зниження кисню, це вже є покази для проведення обстеження і підбирати сіпап апарати. Далі. Дякую всьому колективу, який збирається. Довірилися, збираємося, вчимося. І поговоримо про що? Про здоровий сон, який важливий для пацієнтів з Дюшена, кисень, мелатонін. М'язова дистрофія Дюшена є такий посібник для сімей. Там вказаний момент про неінвазивну вентиляцію легень. Дуже е, конкретно все розписано, і медикаментозна, і немедикаментозна терапія. Хочу зробити просто акцент. Неінвазивна вентиляція дасть можливість провести комфортне життя вдома замість довгих років перебування в стаціонарі. Сьогодні такі технічні можливості існують. Тобто неінвазивна вентиляція та сіпап-терапія є першим радикальним засобом відсунути, відтермінувати е, ускладнення за рахунок нормалізації сну, гормону мелатонін і нормального кисню, може додатково кисневий концентратор. І так, основні постулати моєї доповіді. При рідкісних захворюваннях першочергово необхідно проводити своєчасну діагностику, полісомнографія, скринінг та своєчасне лікування порушень сну та дихання у вісні. Своєчасну, раніше. Покращення якості життя та стану пацієнтів з рідкісними захворюваннями та їх батьків можливе за рахунок своєчасного впровадження сіпап-терапії, неінвазивної вентиляції легень, штучної вентиляції легень з можливим додатковим використанням кисневих концентраторів та відкашлювачів. Міждисциплінарна команда для лікування пацієнтів з рідкісними захворюваннями складається. Перше, це певна річ, пацієнт. Другий важливий компонент і команда – це батьки та родичі пацієнта. Потім лікарі, медсестри, медпрацівники, сомнологи, педіатри, інтенсивна терапія, паліативна допомога, швидка допомога та інші. Ключовий момент по спонсоруванню таких пацієнтів у нас поки що в Україні будуть меценати. Тому включаємо, шукаємо таких меценатів, які будуть фінансувати лікування, а також на придбання обладнання. П'ятий пункт – державна програма. Дай Бог, щоб вона скоріше запустилася, хоча під час війни, слава Богу, Охматдит почав займатися такими діточками, не дивлячись на військову ситуацію в Україні, дуже складну ситуацію. Обов'язково звертайте увагу на ключові запитання. А як спить пацієнт і чи не бачите в нього хропіння та зупинки дихання уві сні? Апноe. Який рівень кисню в крові? Сатурація. Ще раз наголошую, важливо періодично виміряти сатурацію у сплячого пацієнта, а не тоді, коли він е, не спить. Вкрай необхідна максимальна повага та підтримка батьків пацієнтів з рідкісними захворюваннями для відновлення їх сил і сну, для запобігання в них синдрому вигоряння. Зверніть на це увагу, шановні батьки. Завжди ми це питання піднімаємо, бо у вас дуже, дуже важкий м, шлях в житті, і синдром вигорання стоїть рядишком. Бережіть один одного. І так, лекція для вас також. І так, ключовий момент. Нобелівська премія дві тисячі сімнадцятий рік підтвердила, що існують циркадні ритми. Є цикл сну, є цикл неспання. А, і нічого зміщувати, порушувати не можна. І так, троє нобелівських лауреатів окремими шляхами підійшли до основи. Нормальний, повноцінний здоровий сон складається. Ось зелена синусоїда, глибокий сон, поверхневий сон, глибокий, поверхневий. І так п'ять циклів за ніч в середньому. Це здоровий сон, без виходу зі сну. А от тепер подивіться, там, де з'являється хропіння і апноe, пацієнти сплять тільки поверхневими фазами, перша, друга фаза. Пірнання в глибокі фази сну не відбувається. А в районі двадцять трьох нуль нуль мелатоніну виробляється п'ять разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Тому обов'язково навчимося, починаємо вчитися всі спати. Маленьким діточкам навіть з дев'ятої години вечора спати, а старшим не пізніше десяти нуль нуль. Щоб зловити свій мелатонін, в двадцять два нуль нуль лягаємо спати. Що дасть мелатонін? По-перше, спокій, мудрість, таланти, високий імунітет і дасть можливість відтермінувати прогресуванню всіх можливих моментів ускладнення по проблемі Дюшена. Мелатонін, бережемо його. І так, синдром обструктивної апної сну – це на рівні горлянки відбувається. Є апное центрального походження, мозкове, коли мозок забуває віддавати команду дихати, і частіше всього буває комбінований варіант апное. Запам'ятовуємо, п'ять-п'ятнадцять зупинок на годину – це легкий ступінь апное, п'ятнадцять-тридцять зупинок на годину – це середній ступінь апное, тридцять зупинок на годину – це вже важкий ступінь апное. Запам'ятовуйте. І так, синдром обструктивної апної – це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки, припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівню кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Гіпоксемія та гіпоксія. Коли пацієнт не дихає, порушується рівень кисню в крові. Запам'ятовуйте, норма дев'яносто шість дев'яносто вісім. Ідеально, якщо б ми досягали такого рівня пацієнтів з Дюшена. І у всіх пацієнтів, хто страждає на порушення сну і обструктивне апное сну. Критичний рівень під час ковіду для вагітних підняли цифру до дев'яноста двох відсотків, вісімдесят п'ять відсотків була до ковіду реанімаційна ситуація. Так от, у пацієнтів з синдромом обструктивного апної сну, в тому числі у пацієнтів з Дюшена, ми можемо бачити п'ятдесят відсотків залишкового кисню, тридцять відсотків, двадцять відсотків. І це ми зараз вам продемонструємо. При тяжких формах синдрому обструктивної апної сну може відзначатися до чотирьохсот-п'ятисот зупинок дихання за ніч. З загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин пацієнт не дихає, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну. Як сказав професор Яцик, всі пацієнти з нейром'язовими порушеннями будуть рано чи пізно переведені на сіпап-терапію і неінвазивну вентиляцію. Але задача важку техніку, важку артилерію неінвазивної вентиляції потрібно використовувати пізніше, а раніше починати одягати маску сіпап. Спрощений прилад B-level рівня три level. І так, діагностична полісомнографія та підбір сіпап-апарату пацієнта Супрун Владислав дві тисячі десятого року народження з м'язовою атрофією Дюшена. Дякую Наталі, мамі Наталії Вікторівні, яка підтримала наше бажання демонструвати такий випадок, і він буде шокуючим для всіх. Не, не переживайте, все можна витягнути, але раніше треба проводити діагностику і підбирати маску СІПАП. Діагноз був виявлений у такого пацієнта у Владислава. Індекс апної гіпопної склав сто шість зупинок на годину. Зараз ми це продемонструємо. Мінімальний кисень виявлений був початок першої ночі тридцять три відсотка залишкового кисню. Середній кисень був вісімдесят чотири відсотки. Ви Пам'ятаєте, вісімдесят п'ять – це вже реанімація. На сіпап-терапії кисень піднявся самостійно, без до-, без додаткового кисневого концентратору, майже до норми дев'яносто п'ять і шість десятих відсотків. Зрозумійте, це ключовий момент нашої е, доповіді. І так, на полісомнографії, не буду відео демонструвати, можна подивитися цей ролик на е, сайті. І так, зупинки дихання, оці прямокутники, тридцять дев'ять секунд, двадцять вісім секунд, двадцять вісім, двадцять вісім, сто шість зупинок за ніч. Він більше не дихає, ніж дихає. Короткі паузи, фрагменти, коли він дихає. Оце підтверджується хропіння, оце зелені стовпчики, це хропіння. Так от, подивіться, в дев'ятнадцять хвилин першої ночі сатурація ес пе о два, кисень п'ятдесят, тридцять п'ять, кисень тридцять три, ні разу нема на підйому до вісімдесяти дев'яноста. Подивіться, яка катастрофа відбувається, а мама цього не бачила, мама цього не розуміла. Деколи пульсоксиметром одягала вночі, ну, бачила вісімдесят вісім. Ось для чого існує полісомнографія. Критерій оцінки, коли одягати, починати вентиляцію після проведення або скринінгу, або полісомнографії. Тут однозначне підтвердження, що треба вже одягати маску СІПАП. Не чекайте. Якщо побачили гіпоксію, десять-п'ятнадцять відсотків кисню, все, вже треба починати неінвазивну вентиляцію легень. Ось е, цей же пацієнт в другій половині ночі, методика була, була використана split night, прискорений варіант на фоні СІПАПа. Подивіться, пост-, е, поток дихання відновився, глибокий, пауз нема, хропіння нема, грудна клітина працює, діафрагма працює, кисень дев'яносто шість, дев'яносто вісім, навіть дев'яносто дев'ять. Звертаю увагу ще, що ми робимо в цей момент, піднімаємо головний кінець. Так, потрібні функціональні ліжка, так само, як засоби допомоги налагодити нормальний сон. Ні, використовуйте спочатку подушками, формуйте такі п'ять-шість подушок від верхньої частини, від поясниці до голови, бік, полубік, і бачите, все чудово. За одну ніч поставили діагноз і одягли маску СІПАП. Продовжуємо терапію. Ось красива картинка ще раз підтверджується. Поток дихання стабільний, налагоджуються фази сну. Пацієнт зранку здивований, мама здивована, в туалет не бігав, і такий шокуючий приємний момент бадьорості. Співпраця з педіатрами. З чого починаємо? Обстеження, само собою, отоларингологи перевіряють аденоїди, гланди, ортодонти працюють з прикусом. Досвід роботи в нас по орфанним захворюванням також є синдром Прадера-Віллі. Бачите, коли ви пацієнту оділи маску СІПАП, зрозуміло, що в нього було виявлено важкий ступінь апное. Батьки в цей момент вперше за двадцять п'ять років виспалися, тато і мама, тому що пацієнт повноцінно, спокійно спав з маскою. Вперше батьки почали спати, висипатися. Є такі е, досвід роботи з синдромом П'єра Робіна, коли вроджений дефект нижньої щелепи існує. От БАС розсіяний склероз. Це пацієнт переведений додому, хоча вже два роки провів до того на трахеостомі в стаціонарі, в реанімації. Але завдяки команді, завдяки сервісному центру був такий от прилад акумуляторний, його можна використовувати в колясці і переїжджати, переміщуватися пацієнту, комфортність перебування вдома, спілкування з дітьми, з дружиною і так далі. Ось такий досвід роботи також з такими діточками. Це е, досвід нашої Української асоціації медицини сну. Для оптимізму, ви всі знаєте, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у віці двадцяти двох років Стівену Хокінгу був поставлений діагноз бічний аміотрофічний склероз. Медики вважали, що вченому залишилося жити не більше двох-трьох років. Проте їхні прогнози не виправдалися. Він прожив ще п'ятдесят п'ять років і весь час вів активне життя до сімдесяти семи років. Був двічі одружений та став батьком трьох дітей. Його лозунгом було головне – це впертість. І доктор Яцек приводив приклади других своїх пацієнтів, які, які активно працюють, виступають на конференції, дуже змотивовані. Тому я за те, щоб діточкам, починаючи з того віку, коли вже виявлені моменти аміотрофії, будь ласка, починайте раніше давати їм шанс розвивати свої таланти. При рівні кисню дев'яносто шість дев'яносто вісім. В гіпоксії таланти розвиватися не будуть. Існують девайси, дійсно, є носові маски, є ротоносові маски, це вже відслідковуємо по флеш-карті приладі, які є, і так дистанційно підтримуємо пацієнтів ми зазвичай, но підбір можна робити і в полісомнографічній лабораторії, на базі важких пацієнтів, на базі клініки Охматдит. Лікарі підготовлені, досвід є, і головне, що є бажання адміністрації підтримати цей напрямок, щоб максимально комфортно переводити діточок додому. Це закордонна фотографія е, таких же аналогічних пацієнтів. Я хотів би, щоб у нас наша команда виглядала не гірше. Дивіться, всі посміхаються, всі пересуваються, не прив'язані до ліжка, тому починаємо цей момент. Ми маємо такий досвід, дивіться, задоволена дитинка спокійно е, дихає і готується до переводу додому. Тому перший крок – пульсоксиметр вдома вночі міряти. Є скринінгові прилади на базі Охматдит, є такі вже прилади. Е, можна проводити діагностику вдома, щоб розуміти, треба їхати в, в лабораторію сну чи в реанімацію в Охматдит, чи не треба ще. Буде поток повітря і пульсоксиметр. Але золотий стандарт все-таки діагностики синдрому апное, порушень дихання у вісні у всьому світі – нічне полісомнографічне обстеження. Ось так виглядає полісомнографія е, діагностична. Потім е, Підбираємо маску СІПАП. Бажано, що ми, якщо знаходимо середньо важкий ступінь апное, ми зразу не відкладаємо, не розтягуємо задоволення по стандартам Європи дві-три ночі, за одну ніч робимо діагностику і підбір маски СІПАПа. Пацієнт повертається додому, коригуємо, якщо є патронажна, доктор Янсен каже про центр створення підтримки таких пацієнтів вдома. Правильно, такий міждисциплінарний підхід правильний, і вже така міждисциплінарна команда вже формується і в нас в Україні, в нас вже є такий досвід за рахунок ентузіазму, за рахунок вигоряння лікарів. Є така можливість допомагати пацієнтам вдома жити комфортно. Ця методика, тим паче, була дуже широко використована, використовувалася при ковіді. Всіх пацієнтів, яких пересадили на інтубацію, практично нікого не зняли, а неінвазивна вентиляція, СІПАП-терапія, виявилася найбільш ефективною. Обов'язково впроваджуємо елементи культури сну для батьків і для пацієнтів. Нам потрібно зберегти свій мелатонін. Тому вісім годин сну, сім-вісім годин сну, не менше, не більше. З двадцяти двох до шести нуль нуль регулярно. Денний сон можливий при недосипанні, але не більше двадцяти-тридцяти хвилин чистого сну. Ритуал підготовки до сну. Починайте думати про свій сон з самого ранку. Традиція сну, дисципліна сну, обстановка сну, якість сну, повага до сну, свого та оточуючих. Хропуна не повинно бути поряд. Був у нас такий е, батько пацієнта з Дюшена, який так хропів в палаті, що практично не давав спати дитині. Дитина про це зранку розповіла. Тому, тати, татусі, будь ласка, якщо ви хропете, не заважайте дружинам і своїм е, діточкам-пацієнтам. Або лікуйте хропіння, або переміщуйтеся в другу кімнату. Телевізор, планшетка, комп'ютер, телефони, гаджети виключити зі спальні. Синє світло екрану монітору погіршує виробництво гормону мелатонін, значно приглушає виробництво. Тому е, заведіть червоні лампочки, ночнички, якщо хтось іде в туалет, червоне світло використовуйте, воно менше впливає негативно на виробництво мелатоніну. Щоденник сну. Створюйте, записуйте в своєму житті і в житті пацієнтів е, позитивні моменти, що сприяє засинанню. Легка втома, але не перевтома. Навантаження зменшити до сімдесяти відсотків від ста можливих, нібито по віку, не треба перенавантажуватися. Меню посилити триптофановою дієтою, щоб стимулювати свій мелатонін, зараз ми про це поговоримо. Інформаційний мусор, шумовий мусор, все сміття закінчимо до дев'ятнадцяти нуль нуль. Бажано, у нас був, була сім'я з Дюшена з, в Чехії, там їм навіть дали безкоштовно по страховці цей погрузчик на, для ванни, підйомник такий, щоб дало можливість частіше ці процедури робити, і водні процедури покращують, прискорюють засинання пацієнтів.
Не допускайте перенавантаження діточок, щоб вони так от в ходячому стані або де сіли, там і заснули. Ні. Почитайте, зайдіть в кімнату, заздалегідь до дев'яти вечора. Почитайте, в кімнаті приглушене світло, потім взагалі виключайте повністю світло, ніяких розмов, ніяких телевізорів, казочок, мультиків. В темноті п'ять хвилин погладьте дитинку по головці, почешіть йому спинку, і вони так скоріше засинають п'ять-сім хвилин. І так, скоро вже закінчую. Як вплинути на власний мелатонін? Триптофан. Продукти багаті на триптофан, і з нього, це амінокислота, із триптофана виробляється гормон мелатоніну вночі. І так, бачите, голландські сири нарізка із м'яса, індичка, кролик, дичина, перепілки, риба, горішки, кедровий, миндальний, грецький, молоко з медом. Так само буває достатньо, щоб отримати свою порцію мелатоніну, але золотий банан, між іншим, також. А також золотий продукт по триптофану – це гарбузове насіння. Якщо дитина не може пережовувати, зробіть такі, перемішайте, змолотіть його і додавайте в, в кашу, в, в салат, щоб постійно було використано не тільки пацієнтам з Дюшена, а всім дорослим також. Комфортне місце. Ми почали використовувати подушки для вагітних для всіх наших пацієнтів, чоловіків, аміотрофічних порушень, з підйомом верхньої частини голови. Під низом має бути ще п'ять-шість подушок для комфортності сну і роботи не закінчити до дев'ятнадцяти нуль нуль, денний здоровий спосіб життя без перенавантаження, виключити синдром вигоряння, сони і жайвор, сови і жайворонки, починається сон все одно однозначно в двадцять другій нуль нуль. Кавою не зловживаємо, кока-кола, пепсі-кола, зелений чай, чорний чай не вживаємо в другій половині сня, сну, е, дня. Перед сном рекомендована тепла ванна або теплий душ, можливе використання аромамасел для сну, але дуже уважно з алергією діточок. Температура у спальні рекомендована, нові рекомендації шістнадцять-вісімнадцять градусів. Мелатонін любить темряву, тишу і прохолоду. В прохолоді швидше буде засинання відбуватися. Рекомендовано примножувати любові, ніжності, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого, спокійного спілкування, більше кохання, обійм, поцілунків, поглажень, більше позитиву і повноцінного здорового сну. Нам зараз всім це потрібно. Обнімашки, поцілунки і підтримка. Вітаю з Днем Державного прапора України, і хотілося, щоб така традиційна конференція відбувалася мінімум щороку, а може й двічі, а може з переїздами в Польщу, в Німеччину філіалами, але запам'ятаємо цей день, день, історичний момент по Дюшена. Доганяємо Європу, досвід є, технічні можливості є, фахівці є. Давайте їм також подякуємо. Бажаю нам усім мирного неба та здорового сну. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Слава Україні! Слава героям! Слава З С У!